Багато людей кажуть: Трамп антихрист, Путін антихрист або Ілон Маск антихрист. І дійсно не хочуть повірити Богу, і Біблія каже, що прийде антихрист. Це буде цар, який створить останню імперію, імперію зла. Це звірина, яка була і нема, і з'явиться, вийде з безодні і піде на погибель. Сатана буде копіювати Ісуса Христа, і люди зроблять свій вибір. Сім царів, п'ять з них впало, і останній ще не прийшов. А як прийде, то мусить трохи пробути. І ця звірина восьма з цих сіми. І це рівень Навуходоносора, це рівень Македонського. Однак є ще один цар, який претендує на це, і це перший цар Вавилону. Ім'я його Німрод. Антихрист буде рівня Німроду. Його буде вести сам сатана. Перед Антихристом прийдуть два пророки, які будуть проповідувати Слово Боже. Тож покайтесь, люди, та приєднуйтесь до церкви Слово Боже, де ми будемо разом вивчати Біблію та виконувати волю Божу, проповідувати Євангеліє від краю і до краю.